Треба нове.
Шановні колеги, сьогодні пропоную нам провести нашу бюджетну комісію.
Анулюємо і все.
Присутні у нас є п'ять
Ти не
депутатів, членів нашої комісії. В принципі, кворум є. Прошу вашого дозволу розпочати засідання комісії. Хто за?
Як хочеш.
Дякую, одноголосно. На порядок денний сьогоднішньої комісії виносяться такі питання. Про внесення змін до рішень Білківської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Білківської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Друге питання про структуру чисельність працівників сільської ради на двадцять п'ятий рік. Третє питання про умови оплати праці Білківського сільського голови на двадцять п'ятий рік. Четверте. Про врегулювання конфлікту інтересів. П'яте.
Там же вони
Про встановлення батьківської плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах на двадцять п'ятий рік.
Так це лише цього року, тож комісія зараз.
Шосте питання. Про затвердження положення про плату за навчання в дитячих школах мистецтв, які знаходяться на території Білківської сільської ради.
Ну, бо нам по тому рішення не треба. Рішення треба таке.
Сьоме питання. Про затвердження плати за харчування в загальноосвітніх закладах, які знаходяться та
Але думаю, що ми розглянути на комісію, рішення
Добре, потім пояснити.
фінансуються з бюджету Білківської сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Добре, добре.
Восьме питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей Білківської сільської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Про затвердження комплексної дев'яте питання. Про затвердження комплексної програми профілактики злочинності на території Білківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Десяте питання. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Білківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Одинадцяте питання. Про затвердження програми фінансової підтримки управління Державної казначейської служби в Вишгородському районі на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Дванадцяте питання. Про затвердження програми підтримки Закарпатського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України на двадцять п'ятий рік. І тринадцяте питання про бюджет Білківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. І чотирнадцяте різне. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, дякую одноголосно. Тоді по порядку денному перше питання про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про бюджет Білківської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік із змінами. Тут невеличкі, мабуть, будуть зміни.
Зміни вносяться в межах загального обсягу видатків. Ми вже думали, що в цьому році не будемо робити, але є така нагальна потреба, а саме співфінансування дороги обласного значення в напрямку Великої, Малої Великої Раковиць, згідно листа Служби автомобільних доріг, у якому вказано участок дороги, на якому робиться ремонт, і наша сільська рада співфінансує в обсязі п'ятсот тисяч гривень за рахунок тих же ремонту і утримання автомобільних доріг, які були передбачені по нашому бюджету Передаємо таку, е, кошти, об-, такі кошти слуг.
Те, що ми колись обіцяли малораковицьким депутатам, там не можеш проїхати туди на Малий Раковець.
Так, там є участок дороги.
Зробилося, дають мільйон двісті, в неї мільйон сто шістдесят і п'ятсот тисяч.
Угу. Ми, висвітлили.
І вдося вже отримало в кінці року.
Так.
Роблять, там се договорили в нашій громаді, та най буде і так уже.
Там реально тяжко проїхати, ну, обіцялося.
Просили ми Дублівку ще би ту зробили, думав, може завтра буду з губернатором мати зустріч та попросимо. Теж би ми співфінансували, бо сись кусок зробити дорогу.
І ще там.
Кажу, це в межах одного розпорядника йдуть такі зміни. Також зміни, вже як вносимо зміни, щоб завершити бюджетний двадцять четвертий рік, є у нас така вказівка, і самі шкодуємо, як випустити з бюджету кошти, які станом на перше січня, зокрема освітня субвенція з державного бюджету на оплату праці педагогічним працівникам, має використатися повністю. Кошти, які залишаються, перераховуються автоматично тридцять першого грудня на рахунок державний бюджет. Щоб не повертати такі кошти, в нас є економія по першій статті. Відповідно, маємо врегулювати перша, друга стаття, тобто зарплата і нарахування, щоб дану субвенцію використати під ноль. А так як перша стаття оплата праці затверджується лише за рішенням сесії, збільшуємо першу статтю за рахунок зменшення другої. Що кажу, пояснюю для чого, щоб такі кошти так, на протязі року на такому обсязі на вісімдесят два мільйона різниця у між статтями така допустима.
Ну, це десь поекономимо, інваліда десь зекономимо просто.
Такі лише зміни робимо ще по відділу освіти. І все.
Я думаю, що два питання там чи три.
Це все в межах.
Виносимо на сесію, так?
Ага, я вибачаю.
Хто за дане питання, що винесе на сесію?
Ще було щось.
Ще щось є?
Ні, ще просто кажу, що ви будете читати в самому рішенні, що просили нас також обласна адміністрація залишити субвенцію, яка є, яку ми виділяли в Безпечне Закарпаття, лишити їм на рахунках.
Ще було. Кажіть.
Тому що, кажу, станом на перше січня, ви знаєте, всі субвенції, кошти різних бюджетів, чужих, інших, маються повертати на рахунки того бюджету, який їх надає. Та дозволяємо лишити кошти, які ми передбачали на субвенцію.
Ну, чи в них все вийде, бо чи в них все вийде, не знаю. Мені все що ті гроші по-любому вернуть.
Чому? Якщо даємо дозвіл?
Та бо то автоматом система сама спрацює, то, то буде дуже тяжко їх там лишити, що вони лише, раді Бога, не, не просять.
Ми давали і в минулому році, що по тому пільговому ми лишали області.
Я там Бог, я не знаю, вони обично ті гроші вертали.
Добре, ми, нас просять, є звернення обласної адміністрації, що залишити їм на рахунку.
Лишаємо, ні, бо ми їм дали, не лише, ну, що так тяжко використовувати.
Так. Ну, щось теж не встигають,
Щось у них теж є, що вони.
Тендер,
закупівлі.
Ну.
теж
Виносимо на сесію.
Ага,
закупівлі винесли.
І ще раз прошу проголосувати, хто за.
капітальні питання.
Дякую одноголосно. Друге питання про структуру чисельність працівників сільської ради на двадцять п'ятий рік.
В
Шта- е, Структура не міняється, просто додається в відділ освіти одна штатна одиниця прибиральниці.
Щось це поміняло?
На даний час у нас є е, штатних одиниць сімдесят вісім, із плюс додаємо одну, буде сімдесят дев'ять. І в основному нічого не міняється, то все лишає так, як було. Е, у, і ще п- п- положення про преміювання. У положенні про преміювання е, теж нічого не міняється. Були зауваження того року, що е, розмір е, премії не, не більше посадового окладу, е, на мі- місячного посадового окладу. Ми нічого не змінювали. Посадовий оклад так ми лишили на рівні місячного посадового окладу. І м, змін поки що у всьому ніякого немає.
Ну, у світі точно треба прибиральника, бо там, кажуть, коли керівник бігав, ті головна бухгалтер пішла, бо там мало не сідали.
Треба.
Будуть е, дійсно там спеціалісти займатися тим.
То, так. Ну, виносимо дане питання на сесію. Хто за? Дякую одноголосно. Про умови оплати праці Білківського сільського голови на двадцять п'ятий рік.
Теж нічого змін ніяких.
Що, не міняється?
Усі м, надбавка, ранг, оклад, надбавка, ранг і вислуга років залишаються на рівні, на рівні того року.
Стандартно, то і все, так і було.
І е, все.
Виносимо на сесію. Хто за?
Ну, те, що конфлікт інтересів може бути, та я не голосую просто.
<laughs> Дякую одноголосно. А, один, да, один не голосує, бо, да, ну, але ми маємо право четверо, четверо за, один утримався. Тут буде треба написати потім, добре, напишемо.
Угу. Я в протоколі четвертого.
Далі п'ять. Про врегулювання конфлікту інтересів. Так само у нас є депутат. <laughs> Так само Наталія Іванівна.
Теж все стандартно, і деякі якісь е, надбавки, якісь премії на нього, на них удільно дає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчого органу рі- розпорядження, і там змін ніяких не є. Все, все стандартно.
Стандартно. Тоді теж виносимо на сесію, так?
Теж
Хто за?
Як і того року.
утримався.
Дякую, теж четверо за. Марія Іванівна, ви за? Четверо за, один утримався. Так, про встановлення батьківської плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах на двадцять п'ятий рік.
Ну, даний проект рішення у нас розробником є відділ освіти. Суть рішення: під час планування бюджету має на поточний рік кожен року встановлюватися батьківська плата.
Ну,
Е, Так, перший пункт. Встановити в закладах док- дошкільної освіти, які фінансуються на території Білківської сільської ради, батьківську плату на двадцять п'ятий рік в розмірі вісімдесят відсотків від вартості харчування у день, яка вираховується щомісячно.
Зміни інклюзії.
У нас і в цьому році було вісімдесят відсотків платять батьки, двадцять відсотків бюджет.
Зміни інклюзії, там десь простіше бюджет.
Єдине, що збільшується е, ну, сама сума, вартість.
Бо Вартість.
Встановити денну грошову норму на одну дитину для забезпечення здорового харчування в закладах дошкільної освіти Білківської сільської ради на двадцять п'ятий рік в розмірі сімдесят гривень з першого першого двадцять п'ятого року.
Після Ні, не
В цьому році в нас було шістдесят гривень. Зменшити у закладах дошкільної освіти, які фінансуються на території Білківської сільської ради, розмір плати за харчування дітей для батьків, у сім'ях яких троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років на п'ятдесят відсотків від вартості харчування, встановленої в пункті один даного рішення, при наявності посвідчення багатодітної родини. Звільнити в закладах дошкільної освіти громади від сплати за харчування дітей батьків або осіб, які їх замінюють, із сімей, які отримують соціальну допомогу, призначену органами соціального захисту населення, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають під опікою і виховуються в сім'ях та в інших випадках, передбачених чинним законодавством України. Три, третій пункт. Сукупний дохід на кожного члена сім'ї якої за попередній квартал не перевищував прожиткового мінімуму, встановленого відповідно до чинного законодавства України на підставі довідок про сукупний дохід кожного члена сім'ї за попередній квартал, виданих за місцем отримання доходів. Четвертий. Дітей, батьки яких або члени сім'ї яких є учасниками бойових дій під час війни Російської Федерації проти України або зниклі безвісти. Зараз дойдемо до того. Дітей з числа внутрішньо переміщених осіб та дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Шостий. Дітей, один з батьків яких або член сім'ї якої є інвалідом війни. У перелік, які звільняються або пільга є, у нас тут немає, один з батьків яких загинули.
Або зник безвісти теж не.
Зник безвісті є.
У цьому рішенні теж в садочках вкладемо ту поправку,
Добавити.
Ну,
що сказав
Добавити все.
Так.
Василь Семенович, у мене є пропозиція на ці два рішення, щоб ми внесли поправки, розумієте, як у, зак...
Миколи. Так.
у дошкільні навчальні заклади, так і у заклади загальної середньої освіти, тобто у
Так, в загальних закладах.
садочок.
школи. Бо там, там справді, дивіться, в нас там є написано дітей-сиріт, але у нас є такі діти, що вже батьки загинули, один з батьків загинув на війні.
Треба, ми пак не знаємо, що робити, коли ся діти.
Це діти напівсироти. І тут, ну, і тут би треба дописати, наприклад, ну, я не відкрив дошкільні навчальні
Так. Є
Ні, так само,
заклади.
інвалідом війни.
точно так само.
Але я пропоную до, дописати, що діти, на, ну, діти, батьки, один з батьків, яких загинув або
Загиблих та зниклих або зниклих безвісти.
Туй загинув або зниклі
пропав безвісти.
Угу.
безвісти.
Ну, або так, зниклий безвісти.
Туй по три-чотири.
Ну, їх не, небагато тих діточок.
Ну, три-чотири, да.
Ну, вказано правку, я думаю, що треба проголосувати окремо, так?
Треба просто, пак не знаємо, що робити, кілько у нас вже
Да?
Я думаю, якщо не то.
було, що.
І з урахуванням правки та
Чи один раз Справку.
Ну, все, хотіли б ми не є на соломічі.
Та пак зато я кажу, як ми далі
Це
Добре,
одно слово і не кажемо, не можете ся
фінансувати.
добре,
ходити, бо не можна.
Виконується піднімати на
добре, добре.
Це і по садочках, Олена Михайлівна, буде і по...
Всяде, в всіх
А, і в садок так буде, і в дитсадках, і в школах.
Добре, добре. Тут лишиться одна пропозиція, фонд
Так.
Я тоді прошу
п'ятдесят.
Завтра вже
справками.
Так, я, я прошу при, підтримати цю пропозицію.
Я прошу справками тоді підтримати і винести на сесію. Хто за?
із поправками.
Дякую, одноголосно.
З поправками, так, так.
Йдемо далі.
Дякую.
Про затвердження положення про плату за навчання, за навчання у дитячих школах мистецтв, які знаходяться на території Білківської сільської ради. Школа мистецтв.
Так. Затвердити положення про плату за навчання в школах мистецтв, які знаходяться на території Білківської сільської ради згідно з додатком один.
Нема багато
Додатку один це перелік таких інструментів, які знаходяться так, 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 положення, тут не вкажено, що інструментів.
Що не йде Я казав, голова сільсаду, що не знімає, а там конфлікт інтересів.
Це положення розроблено відповідно до Закону України про позашкільну освіту, постанову Кабінету міністрів від двадцять п'ятого березня дев'яносто сьомого номер двісті шістдесят про встановлення розміру плати за навчання дітей у державних школах естетичного виховання і затверджує розміри плати за навчання у школах мистецтв, які знаходяться на території Білківської сільської ради по таких видах мистецтва.
Не слухаю. Що в школах мистецтв? Я, я.
один. Народні інструменти: баян, акорде-, акордеон, домбра, гітара.
Що є розпорядження? Як ні? Ну, а, ну то треба, ну.
два. Струнно-смичкові інструменти. три.
Ну, то так треба, ну.
Духовні інструменти. чотири. Фортепіано. п'ять. Вокал. шість. Образотворче мистецтво і сім. Хореографія. Розмір плати за навчання для шкіл мистецтв, які знаходяться на території Білківської сільської ради, вказаний в додатку два до рішення.
А я я, я йому все буде.
Так.
Поняття нема.
Враховуючи різний соціальний та матеріальний стан батьків, діти яких навчаються в школі, керівникам шкіл мистецтв надається право встановлювати пільги таких категорій дітей.
Караб, Карабас. Сільрада йде через Карабас. Садик. Ну, а чи, чи це буде через Карабас, не знаю. Як буду знати, що не знаю.
Звільняються від оплати за навчання на сто відсотків діти із багатодітних сімей та діти з малозабезпечених сімей, діти-інваліди, діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування, діти, батьки яких або члени сім'ї яких є учасниками бойових дій під час війни Російської Федерації проти України або зниклі безвісти.
Ну.
Тут також аналогічно
Тут теж можна аналогічно поставити таку саму правку.
загинули або зникли безвісти.
Не буде всяде так є, є зауваження, та всяде пописали.
А, і однаково було у всіх трьох цих загиблих або
І все по школі мистецтв.
Так.
Да.
і так само.
Діти з числа внутрішньо переміщених осіб та діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Діти, один з батьків яких є інвалідом війни, діти, один з батьків яких є учасником антитерористич-, антитерористичної операції. Так, це які на сто відсотків звільняються. На п'ятдесят відсотків звільняються від оплати за навчання діти, що втратили годувальника, напівсироти. Учні, які навчаються грі одночасно на двох інструментах, Вносять плату за навчання в повному розмірі.
За другий інструмент чи ще?
Так, я так розумію, Михайло Юрійович. Учні, які навчаються грі, як я пішла?
Тут мало пояснення.
Денко, будь ласка, питання. Е, Учні, які навчаються грі одночасно на двох інструментах, вносять плату за навчання в повному обсязі.
За один.
На один, за один, це за два.
По одному є пільга, двоє платять.
За один.
Чи за оба платять?
Ні, це єдине, що ми
Вже просто не дописано, розумієш, немає. Можна трактувати платять.
Там, там сироти платять, а на пів... е,
Ні, Ні.
Ні, не навіть сироти, якщо платять.
Ні, ну там треба, там
на півсироти п'ятдесят відсотків.
Ні, ні.
Є, є, є,
Я буду просто пише, що
а звільняється від оплати сироти.
є, є. Никай, два, три пункт.
Прошу.
Учні, які навчаються грі одночасно на двох інструментах, вносять плату за навчання в повному розмірі. Туйся просить.
Треба за один інструмент, за якийсь один інструмент.
Так. За один інструмент, який дорожчий.
За один інструмент, так і було.
Ну, я не знаю, за оба треба платити.
Так.
А тут теж треба уточнити, тут не написано, що за один інструмент вносять плату за навчання в повному розмірі. Тут чітко написано, що учні, які навчаються грі одночасно на двох, та платять у повному розмірі за два то.
І я так розумію,
Ми за то кажемо, внести за один інструмент.
За один інструмент платять у повному розмірі.
А за другий безкоштовно.
Дописуйте.
І треба писати, що за той, котрий дорожчий.
При оплаті за навчання за кожного окремого учня може
За другий та наступний інструмент.
Або за один інструмент в повному обсязі, а інший половину.
При оплаті за навчання за кожного окремого учня може застосовуватися лише одна пільга.
Може, так якось.
Є, ну, якби є передбачено ниже.
І це таке ніби із, із другого пункту.
Можу взяти.
Усе з перший.
А, що є на двох інструментах та одного є пільга,
Ну, а ну, може при оплаті за навчання за кожного окремого учня може застосовуватись лише, лише одна пільга.
Ну, було все і доста, бо на одного є пільга, допустимо, а на другий інструмент
Не можна застосовувати.
Або, або лише на перший з'єднати з урахуванням, там, де звільняють, з урахуванням пункту два.
Ну, сись пункт такий
Два.
З урахуванням пункту два.
І, і сім може.
Так буде краще.
Пишіть, пишіть, з урахуванням пункту два, та значить лише одна буде пільга, а на другій не можна.
Ні.
Так.
Ну і там теж в першому чи є то, що Петро Петрович казав, діти напів, напівсироти, де повністю звільняються, де
Перелік документів, які надають.
Ні, є, є, є там. Сиротися повністю звільняють від оплати, напівсироти п'ятдесят відсотків.
А напівсироти п'ятдесят Є.
А, є.
Там є прописано.
Є, є, є.
Все одно, що всі два, два і два, три, два, три і два, чотири об'єднати.
Мало, бо його треба щось об'єднати.
Бо якщо один з батьків загинув під час
Так ми- а то-
Ну, цілому
війни,
Я кажу,
Лариса Олександрівна, ви там дописали, що е, діти, е, батьки яких загинули на війні, звільняються від оплати.
Ні. Так.
Так.
Ну, є, є.
сто відсотків загинули або зниклі безвісти.
Так, або зниклі безвісти.
Там як то попередньо.
Там є,
І в садочках, у школах, і в музичних школах, і всі, що хіба два.
І просто пункт два три так буде.
Я думаю, це буде комісія рекомендувати, це завтра перероблять так, якщо вже
Вже на сесію.
Ні, ні, Василь Семенович не може переробляти, бо зараз
Ні, вже з поправками, та вже нової вже за підсумками
Петро Жикович.
Ну, то я се звідав.
сесії.
На засіданні мусить оповісти, що внесли правки, бо вони ще не будуть розуміти, за яке голосувати.
Так.
Так, внести правки, то на сесії розглянемо, я знаю.
А.
Так, ну то добре.
Просто маленько це уточнити, бо пункт два три то він маленько так звучить. Ось якщо на двох інструментах, то платить в повному, розумієш? Маленько то не серйозно.
Та, або тоді, або тоді, е, ну, я знала,
Зазвучало.
Ну, ви внесіть правку, вас як філолога.
майдорогой, майдорогий, перша, майдорогий, другий йшов
А, майдорогий.
Ну, то за вибором того.
п'ятдесят відсотків, а третій безкоштовно йшов.
Ні, тут такого нічого.
Ні, ні.
Ну,
Ну, і не є.
Тут є два.
так, або тоді, якщо або два.
Завтра ще.
Дивіться, учні, учні, які навчаються грі одночасно на двох інструментах чи відділеннях, вносять плату за навчання за один з видів у повному обсязі.
Грамотно звучало.
Все.
Один.
Один з видів.
Один з видів тоді написати.
За його вибором, він хай сам вибере, що хоче платити, а що не хоче. Ну, то все. Тоді собі дописуємо, то і все, не треба нам.
Ну, а далі по тому, там внести загинулі.
Тоді з правками, тоді з двома правками. Перша правка загинула, друга правка, що за один вносить плату, тоді виносимо на сесію. Хто за? Дякую одноголосно. Ми далі. Про затвердження плати за харчування в загальноосвітніх закладах, які знаходяться та фінансуються з бюджету Білківської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Тут у нас, в принципі, все так само, вроді.
Так. Організувати безкоштовне харчування за рахунок місцевого бюджету дітей пільгових категорій закладів загальної середньої освіти, а саме дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних класах, учнів перших-дев'ятих класів, дітей сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, учнів перших-четвертих класів, дітей, один з батьків яких є інвалідом війни.
От у цьому пункті, прошу, один-три пункт додати теж сюди.
А не, не буде той підходити, Петро Петрович?
Ну, дивіться, а ну, дітей, один з яких, один з батьків яких загинув на війні, або зниклий безвісти,
А ну, назву. Так.
Ну, то дальше, то дальше
та дітей, що там далі? Я,
То дальше по тексту.
Дітей, батьки яких або члени сім'ї яких є учасниками бойових дій під час війни Російської Федерації проти України, загинули або зникли безвісти.
Це вже один чотири пункт ви читаєте.
Так, так.
А один три я прошу. А ну.
А один три дітей, один з батьків, яких є інвалідом війни.
Ну, ну, та сюди спереді добавити. Я прошу так, спереді добавити.
Ми просто все додаємо.
А вам
Дітей, один з батьків, один з батьків, яких загинув або зник безвісти, та, та дітей, батько, яких, ну, є інвалідом.
Так.
А в один чотири вам не підходить?
То
Ну, що, один чотири там, ну, може і там, але дуже треба.
Там Загинули або зниклі безвісти.
Ну, всіх тих попередніх так попали.
Та я, один чотири
І це на харчування?
Пункт, що май
А,
Так.
підійшло, де дійсно йде
Ну, може і
один
за.
так.
чотири.
Да.
Може і
Так.
Один чотири має підходити.
тоді
Добре.
Там
Мало по тексту йде,
перефразувати.
суд, ну там якраз то все стосується з
там, там,
Так.
війною зв'язано, то там у ті пункти
Ну, ну, але треба маленько
Добре.
прописати.
Усяке
перефразувати.
там просто мало має по тексту парує.
змен.
Так, так.
Добре.
Тоді виносимо теж на сесію з поправкою. Хто за? Дякую одноголосно. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей Білківської сільської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. І зміни, шановні колеги.
Так, дану програму.
Програма діюча, в принципі, без змін.
Діюча, просто там все додавались п'ять тисяч сім.
Так.
Це на двадцять третій щось опечатка.
Прошу.
Ні, на двадцять третій туди. На двадцять п'ятий, двадцять шостий.
А де на двадцять?
Жигович так зачитав.
Ні, ми поклали на двадцять п'ятий рік.
Так, так, ви майже...
Угу.
Це двадцять третій двадцять п'ятий роки.
Добре.
Вона така була.
Ні, ні, то тут опечатка.
Вона в нас і так називала, а ми тепер зробили на один рік.
Називала
Все.
Правильно?
Добре, лишаємо на один рік. Ми її...
На двадцять п'ятий рік.
двадцять три забираємо.
Угу.
А то може не треба зміни, просто про затвердження програми.
Ага, бо той програму ми пак вже з Михайлом Юрійовичем посиділи, що би не суто
Угу. Угу, угу.
Не, то що раді Бога.
на це.
То робочі питання.
Так, на двадцять п'ятий рік. Добре.
Про затвердження внесення змін, просто про затвердження програми.
Ми її затвердили повністю нову на двадцять п'ятий рік, так?
нову. Так, бо вона у нас була до двадцять п'ятого, а ми зробили нову програму на двадцять п'ятий рік
Угу. Тому ж,
Ну,
суто.
так, бо в нас протягом двадцять четвертого року там
питань немає.
Було купа змін,
було три-чотири зміни, а вже на двадцять п'ятий рік з урахуванням тих усіх змін, які ся вносили протягом двадцять четвертого року, затвердити в новій редакції. Єдине, що суттєво ся мінять порівняно із тим роком, замість того, що була допомога військовослужбовцям у нас у розмірі п'ять тисяч, зараз кладемо в розмірі сім тисяч гривень.
які
Була
На двадцять п'ятий
безпосередньо ведуть
нарада, була нарада із області, в тому
рік.
бойові дії.
просили зробити, бо машина, наприклад, є, везе чотири тонни, е, ну, ми складометри є, е, і вся, що везе сім. Ну, та тут буде входити так і на сім метрів складометр, це кубічний,
Кубічно.
Не більше дрова просять, вони не мають допомогу, дрова дайте.
розумієте? І тут ми як написали, ож е, даємо допомогу. В дужках, в тому числі дрова.
В тому числі
Бо для кого
Придбання.
побутові.
є газ, він має пільги, має і ці гроші, е, він за один гріти газу.
Так.
Ну, я хочу зачитати. Той додаток такий. Це комплексна програма. двадцять один пункт.
Ну, там у нас є, хто хоче почитати. Виносимо тоді на сесію. Хто за те, щоб винести на сесію? Дякую. Буде про затвердження програми, не про внесення змін.
Я вже справила.
Дев'яте питання про затвердження комплексної програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку на території Білківської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Це чиє?
Також у нас програма це профілактика злочинності, це програма по міліції.
Це наше.
Дана програма затверджується на сесії без фінансування, тому що, кажу, під час планування бюджету такі кошти не передбачаються. Фінансування даної програми можливо лише із додаткових джерел, з залишку на початок року або з перевиконання дохідної частини.
Ну, стандартно ми кожен рік приймаємо.
Сама програма. Так.
Є пропозиція винести на сесію. Хто за? Дякую, дякую, одноголосно. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» Білківської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Наша офіцер громади теж за бензин видав, таке, теж без грошей, але маємо її прийняти.
Так само. Так. У нас, ну, в майбутніх періодах, бо могли ми її передбачати кошти такі в основному на бензин. Також у тій програмі там у нас є пункт на придбання відеокамер, які ми плануємо, що може в двадцять п'ятому році за рахунок додаткових джерел будемо також старатися
Плануємо купити.
У себе покласти.
фінансувати. А, ну. Так, що у нас далі?
Виносимо на сесію. Хто за? Дякую одноголосно. Ну, мені що ганьба читати мало, бо про затвердження програми фінансової підтримки управління Державної казначейської служби Шацької на двадцять п'яте двадцять сьоме. Я буду дуже скромно це от я просити почти не буду нічого.
Також дана програма затверджується без фінансування зараз.
Почти. Але, але всяко буває.
Враховуючи те, що із цих усіх служб ми співпрацюємо з казначейством, обслуговує наш бюджет за можливості, буде Петро Жирович чесно, з нашими розпорядниками коштів.
Ми все дуже вважаємо. Якщо буде можливість, то я буду. Якщо не дай Бог щось, або я буду старатися не нагніти.
Так.
Але програму приймаємо.
А програму, якщо може без грошей прийняти.
Програму приймаємо.
Безкоштовно приймаємо.
Хто за те, щоб винести на сесію?
Без грошей.
Дякую, я ся мало утримав. П'ять, чотири, я один. Дуже гарно дякую. Про затвердження програми підтримки Закарпатського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України на двадцять п'ятий рік. Тож так само без грошей, без...
Так само. Без, без грошей просять при...
Ми вже приймали таку програму і гроші ми вроді маленько давали.
Так, була у нас на двадцять четвертий рік, просять на двадцять п'ятий рік так само.
Виносимо на сесію. Хто за? Дякую одноголосно. Ну і саме головне питання, по якому ми зібрали, про бюджет Білківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Лариса Олександрівна мала так коротко, популярно, як будемо жити.
Розкаже, вона ми вже перші забігли, то ми мало. Ага. Загальний обсяг бюджету на двадцять п'ятий рік розрахований у нас в обсязі сто шістдесят два мільйони двісті вісімдесят дві тисячі чотириста гривень. З них обсяг загального фонду доходів сто п'ятдесят вісім триста дев'яносто і сімсот гривень, обсяг спеціального фонду бюджету три мільйони вісімсот дев'яносто один сімсот.
Що в нас складають надходження? В загальному обсязі надходжень до нашого бюджету в загальному фонді питому вагу складають, як не прикро, трансферти в обсязі сто три мільйони сімсот п'ятдесят шість і три тисячі гривень. І наші власні надходження п'ятдесят чотири мільйони шістсот тридцять чотири і п'ять тисячі гривень. В порівнянні з очікуваним надходженням ріст сто один і два відсотка на наступний рік. Ем, це у співставних умовах, оскільки, кажу, у нас, е, на двадцять п'ятий рік, е, буде зменшено надходження по податку на доходи фізичних осіб в зв'язку з закриттям нашого Білківського аграрного ліцею і втрата надходжень податку на доходи фізичних осіб до нашого бюджету складе біля мільйон сто тисяч гривень. Так. І прогнозуємо надходження за даним податком в обсязі двадцять вісім мільйонів. Питома вага якого в надходженнях бюджету громади складає п'ятдесят один і три відсотка. Другою за величиною в нас у надходженнях громади складає єдиний податок вісімнадцять мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч гривень прогнозуємо, або у відсотках тридцять три і вісім відсотка питома вага його у наших надходженнях. Акцизного податку прогнозуємо надходження в обсязі три мільйони гривень або п'ять і п'ять відсотків. Так, податок на майно, який складається з нерухомого майна, прогнозуємо в обсязі мільйон сімсот тридцять дев'ять тисяч гривень, податок на землю два мільйони шістсот двадцять тисяч гривень, також плата за надання адмінпослуг в обсязі триста п'ятнадцять тисяч гривень, адмінштрафи сімдесят п'ять тисяч гривень, інші надходження сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, рентної плати за використання лісових ресурсів двісті сімдесят тисяч гривень.
Ну що? Ну, все, все. А, о. Алло. Алло. Ні. На двадцять четвертий рік було написано печатка. Забери. Скинь номер. Добре, печаток, що печатку дійсно дала печатку.